Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Джордж Байрон. Любов. Яке багате слово! В ньому для нас все. І рідна людина, і теплі почуття, і розуміння того, що ти комусь потрібний. Щастя, життя. Думаю, людина не може бути щасливою без любові. До кого б ми не відчували це почуття, воно завжди буде означати розуміння, повагу, готовність допомогти, захистити, здатність піти на жертву. Любов – це квітка, кожен пелюсток якої наповнений своїм змістом, і не можна відірвати ні одного. Ми з дитинства любимо свою маму, свою родину. Зростаємо, і розквітає наша квітка любові до людей, до рідної домівки, до дорогої землі. Кілька років тому я навіть не знала, що я так люблю свою землю, що я так люблю свою країну Україну, що я не тільки вивчу гімн України, але й з гордістю буду його співати на вулицях свого міста, що я буду радіти, побачивши прапор України на домівках, що під час виконання пісні «Ой у лузі червона калина» на очах забринять сльози, а серце буде розриватися від болю та гордості за свою країну, за батьківщину. Пройшло кілька років, але яких? Роки наповнені біллю, сльозами та втратами. Війна. Я відчуваю біль рідної країни. І лише любов до батьківщини, до рідної землі допомагає нам захищати найголовніше, що у нас є – Україну. Але ми ніколи не пробачимо ворога за те, що діти навчаються не в світлих класах, а у бомбосховищах. За те, що мешканці міст та сіл на колінах зустрічають чорні машини з тілами загиблих. За сльози батьків, за молитви матерів, за дитяче «Де тато?»
За страшне слово «ніколи», яке ворог приніс на нашу землю. Любов. Так, саме любов до рідної країни допомагає нам боротися і перемагати. Я українка. І я цим пишаюся. Тому що українець звучить гордо та велично на просторах всього світу.